У нас, до речі, до речі, у нас це, це популярна тема. У нас люблять оце таке питати, там, якою ви бачите українську економіку, а до війни питали, як ви бачите закінчення війни на Донбасі, чи ще що-небудь.
Да. Да, так. Да. І вона сказала, це аграрна, аграрна, експорт аграрної сировини плюс корисні мінерали. Ну, тобто, абсолютно оця от корейська модель. Модель Лі Синмана. І так у них продовжувалось, поки не прийшов Пак Чон Хі.
А він що закрутив?
А Пак Чон Хі прийшов і сказав, що дивіться, вони сказали американцям, ми з вами не, не рвемо стратегічний союз. Навпаки, ми не хочемо бути е, халявщиком, який постійно клянчить у вас кредити.
Щось просить у вас.
Тому що от Південна Корея, там е, три фактори, на яких можна було заробляти. Це е, японські активи, ну, японців після того, як Корея стала незалежною.
То, то що вони забрали японське, так?
Ну, японські активи, які залишились на території Південної Кореї.
Да? Угу.
Це як їх переділити, як, кому передати, от на цьому заробити.
Угу, угу, угу. Ну, грубо кажучи, то, що у нас державне переділяють.
То що, ну, ну, то що, ну, у нас зараз теж російські активи певні там переділяють, російських бізнесменів, а знову ж таки, куди вони потрапляють все?
Переділяють опять.
Воно ж не, <laughs> ну, ми ж ми, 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 ми не відчуваємо його а, в вигляді якихось там, наприклад, якщо був би там фонд якийсь, куди всі ці кошти стікаються у цей фонд національний.
Угу. Ну, там арма є, це управ...
А, але фонду ж такого централізованого немає. Знаєте, от фонд, і там табло, скільки туди грошей поступило.
Що видно, так.
Да? Там, ми побачили, там, за рахунок конфіскації російських активів в цьому фонді накопичено у вигляді живих грошей, наприклад, там, два мільярди доларів. І це живі гроші, які можна направити на якісь реальні проекти. Воно все якось розходиться, і ніхто не знає що.